Привіт, мої любі!
Доброго дня!
Ой-ой, тільки мене не ловіть.
Добре, не будемо.
Бо муха в нас сьогодні Микита.
Нічого собі! А ви історію про муху знаєте?
Ні, яку?
Невдячна муха називається Еліни Заржицької.
Клас, тоді, може, відпочинемо і почитаємо, бо я вже втомився літати.
Я не проти.
Я, якщо можна, за муху почитаю.
А я тоді озвучу хлопчика і лампу.
А я тоді за автора. На столі стояла чашка. В чашці холонув чай, а в чаї плавала муха. Вона з усіх сил дригала лапками і намагалась розправити мокрі крильцята.
Неподобство.
Буркотіла вона.
Води хоч і солодкою занадто багато, я можу потонути.
Не хвилюйтесь.
Втішила її чаїнка, яка пропливала поряд.
На дні теж дуже гарно.
Я боюся.
Закричала муха.
Люди добрі, допоможіть.
У чашку зазирнув маленький хлопчик.
Мамо, поглянь, як муха плаває. Вона водоплавна. Треба допомогти бідоласі.
Вирішив хлопчик і простягнув мусі ложку.
Почекай, Люба, зараз я тебе витру, ось тільки рушник візьму.
Але витиратися муха не схотіла.
Яка нісенітниця.
Пирхнула вона, обтрусилась і полетіла.
Ох і невдячна.
Здивувався хлопчик.
Навіть дякую не сказала.
А муха сиділа на лампі та розмірковувала.
От якби цей хлопець розлив чай по кімнаті, як би бенкетувала весь день.
Як тобі не соромно, невдячна.
Спалахнула лампа.
Ти бач,
Пхикнула муха.
не подобається, не слухай, а я на вулицю подамся, там так багато ящиків із сміттям, ось де я порозкошую.
Тільки но муха вилетіла у вікно, як птах, що саме пролітав повз будинок хлопчика, роззявив дзьоба і... Що було далі, хлопчик не побачив, бо з переляку заплющив очі, а коли розплющив, то ані птаха, ані мухи поруч не Було. Повчальна історія.
Ага, не треба бути такою вередливою.
Це точно.
Якщо ти відпочив, може, ще пограємо?
Давай, тільки тепер, муха, ти.
Добре, тоді прощаємося з глядачами.
До зустрічі, любі глядачі, рівно через тиждень.
До побачення! Українське вивчайте, рідну мову прославляйте!